Молодь Вінниччини має можливість приєднатись до міжнародної системи студентських знижок. В місті в приміщенні турцентру «Подільський» розпочав роботу офіційний уповноважений офіс оформлення міжнародних студентських посвідчень ISIC.
Що місто Вінниця офіційно приєдналося до міжнародної системи студентських знижок, це ISIC. В принципі, в усьому світі і особливо в країнах Європи всі студенти знають, що якщо ти маєш міжнародне посвідчення ISIC, то це тобі дає право користуватися багатьма пільгами. Студенти сьогодні багато подорожують. І для нас важливо, щоб вони, якщо є така можливість, користувалися знижками. В усіх країнах Європи знижки на відвідування музеїв можуть доходити до 50%, знижки на транспорт до 50%, знижки на користування тими чи іншими продуктами взагалі є унікальними. Наприклад, Microsoft на свої програми пропонує знижки до 100%, тобто деякі речі для студентів є безкоштовними. Але для того, щоб скористатися такою програмою по інтернету, потрібно мати посвідчення ISIC.
Дотепер власниками ISIC посвідчень була зовсім невелика кількість вінницьких студентів, адже можливість оформлювати картку мали лише деякі профкоми та офіційні представництва в Києві. Зараз же отримати посвідчення стало набагато простіше. Потрібно просто звернутись в туристичний центр «Подільський» та представити документ, що засвідчує статус особи.
Дуже приємно, що вінницькі студенти тепер зможуть отримувати такий ISIC спокійно, вільно, буквально за 5 хвилин. Тим паче ми поставили завдання муніципальній компанії відпрацювати оформлення їх по інтернету. Тобто студент може в перерві між парами заповнити анкетку на сайті, переслати її, а потім тільки заїхати забрати вже. Достатньо буде фотокартку переслати інтернетом, ми роздрукуємо, зробимо, і це все буде зручно. Всі свої послуги компанія буде надавати безкоштовно для студентів. Там роздруковувати фотографію, оформлювати це все робити. Єдине, що студент буде сплачувати міжнародну ціну 80 гривень за сам ISIC, яку ми перераховуємо в асоціацію.
Муніципальна компанія «Турцентр Подільський» для власників ISIC посвідчень встановила спеціальну знижку в 50% на всі власні послуги. А до початку нового навчального року планується впровадження в місті розгалуженої дисконтної системи.
А подалі ми поставили завдання попрацювати зі всіма кав'ярнями, ресторанами, перш за все, музеями, транспортом, про те, щоб такі знижки були. І я думаю, що ми з вами побачимо до 1 вересня, до нового навчального року, що Вінниця вдало приєднається до таких програм. Хоча ті міжнародні бренди, які, всеукраїнські бренди, які представлені у Вінниці, вони вже надають таку знижку.
Власники ISIC посвідчень можуть отримати понад 41 тисячу знижок та спеціальних пропозицій в 120 країнах світу. Тож не дивно, що плани у них вже є.
Планую поїхати подорожу по Європі і буду сподіватися, що мені дуже допоможе саме цей квиточок.
Вона дуже допомагає, тобто студентам, знаєте, коли їздити подорожувати, дає багато скидок. Я дуже надіюсь на те, що поїду в Париж. І надіюсь, там буду її використовувати.
В офіційному уповноваженому офісі отримати міжнародне посвідчення мають можливість, окрім студентів, також і молоді люди віком до 26 років та вчителі. Для цього просто необхідно звернутись до турцентру. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».